Друзі, привіт! Радий вітати вас на каналі Уїдливо хававкають пущики. Сьогодні хочу вам розповісти про альбом Hotel California гурту Eagles Орли. Перед тим, як розпочати, прошу вас задонатити кілька піастрів на допомогу Збройним силам України. Нехай це буде фонд Притули, чи фонд Стерненка, чи Повернись живим, немає різниці. Якщо ви хочете, щоб ракета Storm Shadow залетіла в вікно до Путіна і відірвала йому пів сраки, донатьте. А ми з вами починаємо. Отож, друзі, в сімдесят шостому році був записаний шедевр. Hotel California. Легендарний альбом. Альбом, який двадцять шість разів був платиновим, який до цього часу проданий тридцять двома мільйонами копій по всьому світу. Найпопулярніший гурт а, покоління вісімдесятих, дев'яностих, навіть двотисячних а, в США. Гурт, який всередині сімдесятих по популярності в США змагався тільки з двома, з двома супергуртами. Це гуртом Beatles і гуртом Led Zeppelin. Уявіть собі. Гурт Eagles – найдорожчий гурт світу. Альбом Hotel California до... В якому році вийшов альбом Майкла Джексона «Thriller»? Одним словом, по популярності і по продаваємості змагався тільки з альбомом Майкла Джексона «Thriller» до вісімдесят другого року. Давайте трішки по самій обкладинці і що у мене за екземпляр в колекції, а потім пройдемося по трек-листу. Отож, маю в себе в колекції канадське перевидання вісімдесятого року. Платівочка сама крутиться ось тут, ви її бачите. Легендарна обкладинка. Готель Беверлі Хіллз в Каліфорнії. Пальми. Круто, просто круто. Ой, вилетів конверт. Це в нас gatefold. Фоє самого готеля, учасники гурту, заглавна композиція Hotel California. Слова можете співати її. І позаду всього цього діла пусте фоє. Після вечірки прибиральник підмітає тут, пилососить все, що накидали гості. Далі, тут ще, до речі, всередині даної платівочки має бути плакат, але в мене його нема. Ну, мені він, в принципі, і не потрібен. Сам конвертик класичний, з офіціантом, який несе, що це таке у нас там? Джек Деніелс, мабуть. Подяка усім, хто допомагав випускати даний альбом.
І позаду трек-лист. Сам конвертик не антистатичний, це мене дуже бісить, треба, до речі, придбати щось антистатичне. Тут в нас склад гурту, відповідно, Дон Хенлі, божевільний барабанщик, керівник гурту, який не давав ніколи розслаблятися нікому в гурті. Терпіти не міг, коли на сцену хтось виходив під бухнутим або накуреним. Тобто все було чітко. На сцені вони взагалі трималися як піонери в Радянському Союзі з якогось, я не знаю, вокально-інструментального ансамбля. Крок вліво, крок вправо, розстріл. Далі в нас гітарист Глен Фрай. Це на рівні з Доном Хенлі, засновники гурту. Вони познайомилися, якщо я не помиляюся, в гурті Лінди Родстанд. Це відома кантрі-співачка всередині сімдесятих років в США. До речі, я її альбоми слухав, вони прикольні. От тільки що тільки подумав, що треба придбати. Дуже круто співала. І от вони познайомилися в гурті Лінди, вони їздили з нею в турне. І потім організувалися як в окремий ансамбль Eagles. Далі в нас іде Дон Фелдер. Це в нас вокал, гітара, слайд-гітара. Дон Фелдер – це той чувак, якщо ви бачили концертники гурту Eagles, той чувак, який грає на такому двогрифовому Гібсоні. Крутий. Джо Волш, вокал, гітара. І Ренді Мейснер, вокал, бас, гітара. Мейснер крутий басист, і тут він написав одну пісеньку на альбомі. Щось згадав. Відповідно, далі в нас іде трек-лист. Хлопці розписали абсолютно все, хто що зробив, хто що зіграв, написав, заспівав. І, до речі, дуже правильно зробили. Знаю кілька гуртів, зокрема Procol Harum. До цього часу хлопці судяться за творчий доробок, за слова композиції, за музику і так далі. Тут все, до речі, розписано. Наприклад, «Hotel California». Відповідно, написав пісеньку Дон Фелдер. Дуже чувак хотів її виконати, заспівати. Ну, але от професіоналізм гурту проявлявся в тому, що якщо ти не вмієш співати, ти співати не будеш. От, тобто ти не можеш виконати партію там, на, яку, на, на гітарі, там, лідер гітару. Буде грати хтось інший. От дуже поважаю цей гурт за їхню абсолютну професійність. Що при написанні музики, що при виконанні на живих концертах, це, це, це настільки радість подивитися їхній живий виступ.
Геніальні хлопці, одним словом. Давайте по трек-листу відразу пройдемося. Сам альбом, він мені нагадує такий, я б не сказав би, шторм на морі, а от, от такі хвилі. Хвилі, абсолютні хвилі. Кожна пісня, там, наприклад, «Hotel California», ми виходимо на пік відразу. «Hotel California» всі знають, що за пісня. Єдине, що мене в цій пісні от зараз цікавить, вона мені трошки набридла, зрештою, але приходить осінь, я її знов слухаю. Але що мене цікавить в цій пісні, це нова легенда, чи то пак теорія, про що вона. Самі учасники так і не дали однозначної відповіді. А серед фанатів, серед людей-меломанів побутує дуже багато теорій. Хтось каже, що це про якесь там окультне місце, хтось каже, що це про будинок психіатричну, ну, психіатричну лікарню, про якийсь наркоманський притон. Як на мене, особисто моя теорія, мені ця пісня нагадує композицію гурту Pink Floyd, як буде англійською, я забув, «Ласкаво просимо до машини», Welcome to the Machine, там в них на альбомі Wish You Were Here є така пісенька. Пісня про те, що про молодих артистів, про людей, які хочуть самовиразитися, потрапляють у сферу, оце коло, знаєте, таке коло, в машину, коло замкнуте шоу-біза. І ось ця машина, ось цей шоу-бізний бульдозер, він просто перемелює, перемелює все справжнє, все, все, що накопичилося всередині артиста, все, що він хоче видати. Так само і в цій композиції. Молодий подорожній заходить в готель, де йому пропонують абсолютно все, що тільки можна. Там, я не знаю, поїсти, повеселитися, жінки, випивка і тому подібне. Але коли він хоче вийти з готеля, йому конференсьє каже: друже, ти виписатися можеш, але вийти ні. Ну, щось, щось, щось подібне відчували хлопці в той час. Тому що маховик шоу-біза їх так закатав, грубо кажучи, в той процес виробничий, що, як казав Дон Хенлі, що першою своєю язвою він завдячує гурту Eagles. Концерт, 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 концерт. В день по два концерти. Ти просто-напросто приходиш в свій номер і починаєш бухати чи там курити траву. Це все, що залишалося. Тому що такий графік просто витримати нормальна людина не могла. Далі. І от чому мені альбом нагадує хвилі. Далі в нас іде New Kid in Town. Пісня повільна, пісня середньотемпова.
Геніальна. Дон Хенлі, Глен Фрай написали. Просто шикарно. Орган звучить. Слухайте, це, це, це геніальна штука. Далі ми знову підлітаємо вверх до софт-рока, такого передвісника альбому, який вийде через три роки. Там абсолютно все зміниться. Life in the Fast Lane. Вибачте за мою англійську. Тут вже в нас такі жорсткі рифи, дуже круто звучить, але жорсткі, наскільки жорсткі, це, це композиція, знову ж таки, середньотемпова. Вона нас ніби підкидує вгору, але не так, знаєте, як катапульта, а от так повільно. Осіння річ, осіння. Wasted Time, далі в нас композиція. Геніальне піано, орган. На органі грає Джо Волш. Дон Хенлі виконує композицію, і ця композиція закінчується такою хвилинною сюїтою оркестровою. Там скрипочки, орган також, дуже вам раджу послухати. Дуже круто, там вона хвилинна вже в кінці. Victim of Love. Знову у нас підкидає наверх хвиля наш кораблик. Геніальна штука. Дон Фелдер в нас тут на гітарі. Солячки просто бомба. Дуже вам раджу послухати. Так, і от, оцей Victim of Love, мені воно нагадує трішечки, от дає такі відсилки до альбомів ранніх. Там альбом Desperado, послухайте, дуже круто. Це такі, знаєте, от кантрі-кантрі, така американо-американо. І от чим, чимось воно чимось мені віддає. Але дуже, дуже крута штука. І е, так, ще що тут? А, о, е, останню пісеньку ще хотів би виділити. The Last Resort. Е, шикарне піано. Взагалі на цьому альбомі стільки от таких, знаєте, речей, які... Зараз перекину хвилинку. Повернувся. На цьому альбомі взагалі багато стільки нюансів, стільки таких речей, які на перший погляд непомітні. В кожній композиції є піано, органчик, скрипочки, десь там якісь там тами, тамбурінчики. І ну, ну, геніально зроблений альбом. Він, до речі, записувався в Майамі, якщо я не помиляюся. І тут відразу згадалося, що перший альбом гурт Eagles записував в Лондоні на студії Olympic. Це студія, де записувались бітли.
Так, так щось згадалося. Одним словом, шикарна штука. Весь трек-лист, кожна композиція, це, як на мене, хіт. Мені дуже шкода, що в нас в Україні гурт Eagles знають тільки по пісні Hotel California. Це, це, це дуже несправедливо. Це дуже несправедливо. Весь їхній доробок взагалі до альбому Hotel California – це окрема історія. Якщо ви хочете почути, що грав гурт Eagles до сімдесят шостого року, дуже вам раджу альбом The Best сімдесят п'ятого року. Вони цим альбомом підсумували всю абсолютно історію своєї ранньої творчості і геніально підсумували. Це один із до цього часу найпродаваємих альбомів в США. Тобто настільки успішно зробити The Best, це треба вміти. Обкладинки дуже хороші у них. Ще що хотів сказати, немає нічого, е, нічого кращого, ніж вімкнути даний альбом в своєму плеєрі, одягнути наушники і пройтися під цю музику по осінньому парку, підкидаючи листя ногами, ностальгуючи, згадуючи про те, що зроблено і не зроблено, мріючи про майбутні якісь починання. Ідеальна платівка, як на мене, з будь-якої сторони. Альбом, який повинен мати в своїй колекції кожен, хто любить вініл.
And still those voices are calling from far.
Звучить дуже круто. До речі, мій екземпляр звучить круто без мийки. Всі платівки, які я купую і вони були у використанні, я або несу на ультразвукове миття, або мию вдома просто у ванні чи там в душовій. Даний альбом, я вже не пам'ятаю чому, але я відразу його поставив на програвач і зрозумів, що ні в якому разі його мити не можна. Отаке буває. Це канадське видання, я його дуже ціную, ніколи не продам. Ну що, друзі, слухайте хорошу музику, допомагайте Збройним силам України, все в нас буде добре. Пока. Забувся. Поставте, будь ласка, вподобайку і підпишіться на канал. Це дуже допомагає. Пока.